Пане Віталію, особисто дуже радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Власне, про те, що відбувається у вашому регіоні сьогодні, як завжди, напередодні російські війська 10 разів атакували FPV-дронами Миколаївщину. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. А 1 грудня в області було збито або подавлено 6 шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів. РФ атакувало місто двічі за день. Внаслідок цього дві людини отримали гостру реакцію на стрес. Уламки дрону впали на дах дев'ятиповерхівки, спричинивши займання ліфтової шахти. Пожежу оперативно ліквідували рятувальники. Ми вкотре починаємо з цього, пане Віталію, розмову, тому що, на жаль, вкотре у регіоні в безпековому плані, на жаль, нічого не змінюється. Ворог продовжує тероризувати. Плюс до того всього, як я розумію, додається саме географічне положення області південь, і через цей регіон часто відбуваються пуски ворожих безпілотників, зокрема, звісно ж, маю на увазі дрони «Камікадзе» «Шахед». Що стосовно нового паттерну поведінки місцевої влади, протидії новим старим викликам, можете розказати ви?
Ну, Миколаївщина трохи нетиповий регіон, тобто дійсно ми працюємо разом в першу чергу. Але зараз і місто, і область розпочали власне виробництво дронів-перехоплювачів, і наша мета стоїть перехоплювати не лише ті, які летять до нас, але й транзитні, які летять стаями до центральної частини України і далі. Тому, в принципі, ми розуміємо цю історію. Також у нас працюють РЕБ, які ми будемо удосконалювати, і дуже тісно співпрацюємо з повітряними силами Південь та ПВК, в принципі, України. Тобто, що стосується нападів, вони почастішали зараз, тому що почалася зима, ворог хоче уразити критичну інфраструктуру. На щастя, вчора не розірвався шахед, який був подавлений і впав на кришу, і обійшлося без жертв. Там 250 людей довелося евакуювати, тому що пожежа була. Але все одно це щастя, тому що немає жодної загиблої людини, і ми намагаємося на це працювати. У нас єдиний параметр – це відсутність жертв чи поранених.
Найголовніше, точно. Пане Віталію, зокрема, про настрій, про щастя. Я хочу зауважити ще раз, на щастя, фізично постраждалих немає, але люди, які отримали гостру реакцію на стрес. Тут і в Києві час від часу прилітає, і, відверто кажучи, неприємно, що вже говорити про Миколаїв та про Миколаївщину загалом. Чи мали можливість спілкуватися з людьми, які отримали такий стрес, і чи планується на такому глобальному регіональному рівні проведення, можливо, якихось акцій, заходів для того, аби повернути людей хоча б на мить в якісь мирні часи, особливо коли говорити у цей час, грудень місяць, можливо, передріздвяний час, передноворічний час.
Миколаївщина, в принципі, стресостійка. Через, на жаль, нашу історію, що з 22-го року нас бомбили ракетами С-300, і то для нас ці шахеди це не дуже прям таке.
Угу.
Але люди є різні. Вчора це 79 років чоловіку було, там 58, наскільки я пам'ятаю, жінці. Тобто, ну, трапляється таке. Наскільки я розумію і відчуваю там по спілкуванні з друзями, з людьми, в Києві стрес трохи гірше переносять, ніж в Миколаївщині, лише через те, що в нас було гірше.
Угу.
Тому, відповідаючи на ваше питання, ми опікуємося ментальним здоров'ям, ми намагаємося його підтримувати всіма способами, всіма заходами. Ми не афішуємо насправді ті події там для відновлення духу, для того, щоб відпочивали люди. Але попри те, навіть День міста у нас проходилося доволі, скажімо так, масштабно, без офіційного оголошення, причому люди відпочивали, дійсно відпочивали і набиралися сил.
Угу.
Тому у нас це програмно, тобто ми виконуємо і державну програму, і свої програми, і ми, ну, концерти регулярні і, скажімо так, ми живемо з повноцінним життям. Ми хочемо це робити, ми розуміємо, що відпочивати і відновлюватись мають, особливо наші захисники. Тому наша стратегія не зупинятися, а відновлювати в тому числі і цивільне спокійне життя зі всіма складовими.
Ну, також можу лише підтвердити, пане Віталію, тому що наші колеги вже неодноразово до вас в гості приїздили і щоразу з поїздки привозили світлини, відео того, як живе Миколаїв, зокрема, просто зараз. Увечері працюють заклади харчування, бари, кафе, ресторани, і люди там, молоді люди в тому числі, відпочивають і, звісно ж, продовжують жити таким чином, аби було розуміння, що життя не завершується, незважаючи на війну. Разом з тим, що стосується нормального життя і того, що створює цю атмосферу нормального життя, вода, світло, комунікації, про це кілька слів. За 4 роки використання солоної води у Миколаєві вона суттєво пошкодила мережі. Кількість аварій зросла у 40 разів одразу ж. Про це повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич у ефірі Новин Лайв. Він розповів, що у квітні 2022 року через російські атаки місто було змушено перейти на солону воду з Південного Бугу, яка придатна лише як технічна. У 2025 році збудували новий водогін, що бере вже не солону воду, але вона також не є питною. Відтак очищення води залишається проблемою. Давайте почуємо.
За весь час, за 4 роки води, відсутності питної води, не солоної в трубах, солона вода зіграла свою роль. Вона зруйнувала нам багато систем, кількість фактично викликів про пориви води в місті Миколаєві збільшилась до 40 разів. І насправді та інформація, яку озвучив Якоб Хансен, голова офісу Данії в місті Миколаїв, вона відповідає дійсності, що кількість втрат цієї води сягає до 50%. Тобто майже половина води, яку ми очищуємо на очисних спорудах, виливається в ливньовки на вулиці, і ми, я так, чорний гумор, іноді шуткую, що Миколаїв перетворився на маленьку Венецію.
Разом з тим, у Миколаєві думають, як використовувати точки видачі води після запуску нового водогону. Директор Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов заявив, що частину точок видачі води можна залишити в роботі як соціальний проєкт із мінімальною вартістю. Давайте почуємо.
Я вважаю, що ці точки мають далі існувати. Ті ж свердловини ми законсервуємо, але вони будуть існувати для того, щоб у випадку пошкодження, проблеми з централізованою водою, щоб вона в нас була. Самі точки видачі води можна законсервувати, але станції осмосу буде важко законсервувати, тому що там обладнання, яке постійно пов'язано з водою, з реагентами. Микола Логвінов, директор Миколаїв облтеплоенерго.
Що думаєте з цього приводу ви, пане Віталію? Ну, зважаючи на те, що така гарна фраза «яйця в одному кошику не варто тримати» і війна не завершується, чи дійсно питання консервації цих точок видачі нагальне?
Так все просто. У нас, наскільки пам'ятаю, в місті 79 точок видачі води, як 79-та наша аеромобільна бригада славетна. І видача води там щось близько 6 мільйонів літрів, там від 7,9, ну різна кількість. Це просто вода вже є чиста, закінчуються роботи по очисним спорудам додатковим. З ЄІБом домовилися, що будемо розмовляти там в січні, коли буде зрозуміло, можливо, гроші можна буде перенаправити там на мережі. А ми просто будемо міряти, скільки, коли буде вода вже остаточно питна і чиста в крані, ми будемо міряти, скільки люди використовують, беруть воду з цих осмосів. І якщо ця кількість буде значною, чи ті точки, де будуть люди активно брати, їх можна залишати як соціальний проєкт. Якщо люди перестають користуватися, їх треба зачиняти.
Угу.
Я не бачу в цьому проблеми. Ми з містом в гарній комунікації, можливо, будемо вносити пропозиції щодо переміщення цих очисних обладнання, наприклад, в маловодні територіальні громади, де з цим є проблеми в області. Тобто, чи перемістити їх. Не бачу жодних проблем з цим. Нам головне впоратись, щоб в кожній селі була чиста вода. А що робити з точки видачі? Ну, деяким людям просто зручно, наприклад, по дорозі домой брати. Але ми будемо міряти кількість водокористувачів, щоб це було ефективне використання.
Про ефективне використання якраз таки і про вашу комунікацію із владою міста безпосередньо, пане Віталію. Миколаїв вже понад 3 роки не отримує жодної прямої фінансової допомоги від іноземних партнерів. Це заява міського голови Олександра Сєнкевича. За його словами, Миколаїв отримував лише гуманітарну технічну підтримку, зокрема обладнання, техніку, транспорт, матеріали для ліквідації наслідків обстрілів. А от живих грошей місто принципово не бере, поки не завершить антикорупційні Реформи. Направду кажучи, ну, заява гучна. І зважаючи на те, що в нашому бюджеті, державному бюджеті України не так багато грошей, він дефіцитний. Зараз особливо це розуміємо, читаючи новини про те, що депутати таки проголосували за бюджет 2026. Я так розумію, зайві гроші ніколи зайвими не бувають. Чи на обласному рівні, так само як у Миколаєві, також відмовляються від грошової підтримки партнерів через недостатньо завершену антикорупційну реформу, пане Віталію?
<laughs> Гарне формулювання. Ну, насправді, так, давайте так. За словами посла ЄС в Україні Катерини Матернової, Миколаївщина номер один після Києва, якщо не брати до уваги такі центральні всеукраїнські проекти по міжнародній співпраці.
Так.
Тобто Миколаївщина номер один. По пам'яті в нас більше 310 мільйонів євро допомоги під час повномасштабного вторгнення з 22-го року. Це скільки? Це 13 мільярдів приблизно гривень. І з них
Це живі гроші, та, безпосередньо, пане Віталію?
я в грошах, допомога в грошах.
Угу.
І 3,6 мільярда гривень – це на місто Миколаїв. Тобто третина пішло на місто Миколаїв. Не справа в тому, що ми боїмося корупції чи там місто, ми з цим боремося, знаєте, боятися корупцію влада не ходити.
Угу.
Створені умови такі, щоб це було неможливо. Тобто процедуру було створено офіс міжнародної співпраці, який був як горлишко по збіру даних, документів, обробки, юридичному супровіду. І за гроші міжнародні партнери закуповували безпосередньо матеріали та все, що завгодно, і передавали фізично вже на громади, в тому числі на громади міста Миколаєва. Тобто жодного передачі грошей не було за ці всі 3 роки.
Угу.
Зараз UNDP, сьогодні ми вручали це 3 автомобілі соціальних послуг, які працюють для громад, Новий Буг, Южноукраїнськ і Мостівська громада. І ми плануємо з UNDP першу передачу грошей на громади, щоб вони самі купили за ці гроші машину. Ми зараз навчили громади, як працювати правильно з міжнародними грошима, створили інституції, створили процедури, створили контроль, і тепер починаємо передавати гроші на громади, щоб вони самі вже це робили, цю роботу.
Угу.
Тому ми домашню роботу всю виконали, пишаємося тим, що ми найефективнішими є. Грошей ніхто не торкався, всіх навчили, як треба працювати по міжнародним стандартам. І починаємо зараз передавати вже і грошову підтримку громадам, щоб вони самі несли відповідальність за гуманітарну допомогу. Але ми перед цим дуже багато чого зробили, щоб це можна було робити.
Тобто відношення максимально відповідальне. Пане Віталію, я дуже дякую за те, що поточнили тут з цього приводу. Тобто гроші виділяються, вони приймаються?
Ні від чого не відмовлялися, жодного разу не відмовилися. Все беремо, все використовуємо, але по процедурі, яка є мінімальні ризики, нуль там ризиків щодо корупції.
Я ще раз зачитую те, що каже Сєнкевич. Живих грошей місто принципово не бере, поки не завершить антикорупційні реформи. Ви ж також мене правильно зрозумієте. Таке враження, що десь там у міській владі, безпосередньо в Миколаєві, є ще якісь люди, які толерантно відносяться до корупції, і от поки з ними не проведеться робота, грошей не беруть. Можете сказати щось про відношення до корупції у Миколаєві, на Миколаївщині загалом, зважаючи на те, що ми зараз ще досі під враженням від справи Міндіча, розуміючи, що навіть у часи Великої війни корупція є, ще й в таких масштабах, сподіваюся, що на Миколаївщині, як прифронтовій території, історія зовсім інша.
На жаль, корупція є скрізь, і ніхто від цього не застрахований, тому що є людський фактор.
Угу.
Тобто ми зараз відмовляємося максимально від людського фактора для того, щоб діджиталізовано отримали всі сервіси, рішення і таке інше. Попри те, хочу сказати, що стосується основних проєктів, які такі відповідальні, це будівництво фортифікацій. Ми зробили одним з найкращих, пройшли аудит Рахункової палати, дуже зменшили спочатково з 2 мільярдів, бо це було не потрібно, зрадниками називали, до 600 мільйонів і зробили за 400, всі ті ж якості. Тому що президент сказав, що було там, ніхто не підходив, що було там деякі підрядники в нуль навіть зробили. Що стосується енергетичної інфраструктури, ми теж перші закінчили роботи по захисту, пройшли аудит України з кращим результатом в Україні.
Угу.
Що стосується водогона, було 8 мільярдів, 8,4, зменшили вартість до 6,4 мільярдів і зробили це на 2 місяці ще швидше, це дякуючи автостраді підприємству. І ми ці всі гроші поповертали в бюджет. І тому мені легше розмовляти з Кабміном, що дивіться, ми ефективно працюємо, гроші ми вернули в бюджет, дайте нам, будь ласка, нам конче необхідно оцей проєкт реалізувати. Тому я тут за загал в великих цифрах, в великих проєктах пишаюся тим, що в нас воно працює саме в такий спосіб, що ефективно ще й перевірено. Але я не можу гарантувати, що корупція не існує, вона існує, вона завжди існує. Там деякі за свої $100 в поле горобця загонять і нічого ти їм там не розкажеш. Але можна створювати умови, де це неможливо, чи майже неможливо, чи там по якимось там мелоч по кустам десь.
Угу.
Але в глобальному плані системно і структурно воно поломане, зламане, ну, вже давненько тут.
Пане Віталію, дуже дякую за чесну розмову, за чесні відповіді на мої запитання. Наостанок, знаєте, щось на рівні такого гумористичного, дурного, абсурдного. Зараз про заяви російських політиків. Колишній прем'єр Росії Степашин нещодавно сказав таке, цитую: «Одеса та Миколаїв повинні добровільно воз'єднатися із Росією. Думаю, це наступний етап». Дайте чесну відповідь цьому Степашину.
Ну, чого це? Це їх заяви, це лежить в рамках їх стратегії медійної, в тому числі довести до абсурду якісь вимоги для того, щоб менші вимоги не виявлялися такими зухвалими.
Угу.
Тому вони там це і роблять з абсурдні заяви для того, щоб потім, ну, ми тут залишимо, там, хочемо залишити Херсонщину частину, і для нас це фух, ну хоч Одесу з Миколаєвом не забрали. Наші псевдоблогери і недоблогери, і ті, хто в принципі начиталися телеграм-каналів, вони їх погано фільтрують, ретранслюють цю історію. Зважаючи, що в нас доволі відкрита система медійна, є доступ до інформації, її можна перевірити. Тобто зосереджень військ немає на півдні, наші сили оборони випалюють вперед, туди вони близько там бояться підійти. У нас одна РСЗО знову з'явилася, ми на ній полювання об'явили, яка дістає до берега, до Миколаївської області, до Куцурубської громади. Тобто це в одиницях, вони бояться близько під'їжджати до кордонів там області. І при цьому транслюють, що в них є такі плани. В мене є теж плани Кубань забрати, ну так я ж про це не кажу. І тому в цьому я це повторював з 22-го року. Тобто об'єктивно ми будемо бачити загрозу щонайменше за 2 місяці.
Угу.
Тому якщо заспокоїти людей, то нічого не відбудеться за 2 місяці. Ну, добровільно я не бачу, що у нас Одеса чи Миколаїв проголосує, щоб приєднатися до тих самих невміняємих. Тому, в принципі, якщо люди переймаються, що щось відбудеться, не відбудеться. Якщо буде катастрофа якась, не дай Боже, то все одно буде ще 2 місяці для того прийняти рішення, вивести дітей чи щось змінити, так і таке інше. Тому можна спокійно планувати короткостроково, там, по 2 місяці кожного разу. Немає таких загроз, немає перспектив, це просто обумовлено їх медійною політикою і їх позицією в переговорах щодо зупинку бойових дій.
Пане Віталію, ще раз дякую за щиру розмову, за включення. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, з нами був на прямому зв'язку.